Криза поглиблюється, ціни ростуть, а жити, жити ж десь треба. Молоді українці і українки вирішують цю проблему кожний по-різному. Хтось живе в комунальній квартирі, а хтось, хтось орендує квартиру в обмін на своє тіло. Хочете дізнатися, скільки раз треба віддати себе хазяїну хатинки, аби жити в центрі Києва, то дивіться. Зараз і розкажемо, і покажемо.
Я, коротше, в такій дубльонці, і мене легко пізнати, бо в мене дуже волохаті тапки. А, мужчина сильний, я маленька дівчинка.
Зв'яжу тебе.
<laughs> Ну, я там не знаю, що.
Рахунок за опалення та електрику? Ні, не чули. Оренда житла за секс. Вона йому інтим та сніданок, він квадратні метри у центрі міста. Сміливий експеримент каналу один плюс один, який може закінчитися будь-чим.
Ну і скільки разів на тиждень? Кожен день?
Моралі нуль. Економія захмарна. Поки парламентарі товчуть одне одному пики під куполом, поки уряд все глибше засовує руку у кишеню українця, дехто не витримує.
У меня семь тысяч зарплата. М, Из тех вариантов, которые мне подходили, м, риэлтор просил оплатить первый, последний месяц и залог. Ну, около пятнадцати тысяч. У меня не было таких денег.
Найдешевша однокімнатна в Києві – п'ять тисяч на місяць. Господарі вимагають платити за два місяці, плюс п'ятдесят відсотків ріелтору. Це дванадцять з половиною тисяч гривень за радянську однушку на околиці. Де взяти ці гроші приїжджим? Дехто знайшов вихід.
Мне писало очень много мужчин, мне даже показалось, половина города просто хочет меня приютить, где-то обогреть. Это были и пенсионеры, и студенты, и летчики, и продавцы.
Оголошення. Шукаю житло безкоштовно. Готую, прибираю. Кому треба, клюне.
Я выбрала один вариант э, на Ярославом валу. Это был пожилой представительный мужчина. А, Ему нужно было готовить еду и убирать в квартире. Шикарная квартира, потолки пять метров, м, хорошая обстановка. Все хорошо с квартирой.
У мережі десятки таких оголошень. Чоловіки діляться на дві категорії. Перші – одинаки за п'ятдесят років. Готові підселити дівчину, аби користуватися принадами її молодості та довірливості. Найчастіше самі живуть на пенсію, але хочуть скористатися своїм головним і, найчастіше, єдиним козирем – житлом.
В то время, как я жила на Академгородке, я уже начала подыскивать другой вариант, ближе к центру.
Інша категорія – забезпечені чоловіки, які орендують дівчині квартиру у центрі, одружені.
Але обидва варіанти дуже часто закінчуються трагічно, адже переступивши поріг безкоштовного житла, дівчина вступає в небезпечну гру. Гру, в якій про повагу до жінки нічого не чули.
Извращение. Он переходил границы. Поэтому я решила вызвать сестру и экстренным образом, когда он находился в отъезде, перевозить вещи. Дальше я попробовала пожить в общежитии, это не понравилось. И я выложила снова объявление и стала искать дальше.
Не українське ноу-хау. Інтим-оренда прийшла до нас з країн Скандинавії.
На данный момент я живу в центре. М, Меня обеспечивает мужчина, м, который женат, у которого есть дети. Да, у меня есть определенные обязательства. Я должна быть в определенные дни дома. Среда и пятница.
У Києві пропонують центр і околиці, але жодних фото власників. Бояться. Для дівчини це завжди лотерея. Ну що, ти хвилюєшся?
Ти знаєш, Ігоре, не дуже.
Наша колега Сабіна відважилась ризикнути і перевірити, як працює схема інтим-оренди на собі. Щасти тобі.
Дякую.
Їдемо до дорослого чоловіка. Обіцяє підселити у свою чотирьохкімнатну поруч з центром.
Давай поговоримо перше тут. Мені дев'ятнадцять.
Для безпеки дівчини її супроводжує охорона, адже статися може що завгодно. Про службу супроводу власник квартири, звісно, не здогадується.
Ну, <laughs> Ну, я там не знаю, що.
Зв'яжу тебе.
На що мені бути готовою? Ну, що я маю робити? Давай чітко. Ми з тобою ділові люди.
Ну, все залежить від того, від того, яка в тебе там конструкція.
Ошатно одягнений дорослий чоловік. Він бачить її наживо вперше, але вже готовий розділити з нею їжу та ліжко.
Мін'єт вмієш?
Кого?
Мін'єт.
Ну,
Ну, от ним і обмежимося.
а що мені буде за то?
А що ти хочеш за то?
Чоловік не питає в неї ні паспорта, ні прізвища. Цікаво, що такі, як він, також часто стають жертвами. За законом, жінка, з якою чоловік проживає у так званому громадянському шлюбі і веде спільне господарство, має право на його майно. Вправний адвокат і колишня приїжджа першокурсниця стає повноцінною киянкою.
А готувати що любиш? Борщ, вареники, я того не вмію.
Борщ, а що ти вмієш?
Пасту.
А що, ну, макарони?
Ага.
Будемо їсти макарони. Ти знаєш, за хорошим мінетом можна і макарони.
Попри ризики інтим-оренди, попит скажено зростає. Чоловіки таким чином хочуть налагодити інтимне життя. Жінки закріпитися в столиці, закривши очі на питання гідності. І тих, і інших чекає непростий шлях випробувань та неприємних сюрпризів. Але головне, мабуть, аби кожен отримав більше, ніж втратить.